Депозит – це є така дуже хороша, проста, надійна і легка можливість в щось інвестувати кошти. Навіть в цей зараз момент. Якщо ви відкриваєте депозит в Банку Львів, то ви, по суті, автоматично інвестуєте в економіку України. Ну, тому що ви стаєте учасником того кругу обігу ресурсів в економіці, тому що якщо ви кладете кошти на депозит в Банку Львів, Bank Lviv тим часом кредитує підприємства, підприємства в свою чергу виготовляє певні продукти, які ви купляєте, і створює нові робочі місця, і виплачує зарплати. Ви тим самим знову кладете гроші в Bank Lviv. Якщо ти кладеш кошти на депозит, то ти тим самим знову ж таки підтримуєш Україну і наближаєш е, ту саму перемогу. Це є дуже важливо, і це один з таких, напевно, найлегших способів, як це, по суті, можна робити.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
Ви кладете кошти на депозит, а ці кошти вже мають велику мету, ціль і таку цепочку, яку тяне. Якщо ці цепочки всі разом зв'язати, воно потім дуже міцно, міцно тримає і має дуже хороший результат. Тобто немає якогось маленького такого кроку, який не має значення, кожен маленький крок він веде до чогось більшого завжди.